Волинські рятувальники продовжують працювати у деокупованих регіонах України. З чергової поїздки на Чернігівщину повернулася група управління Де Ес Ен Ес у Волинській області. Очільник групи Іван Дунайський у інтерв'ю телеканалу «Конкурент ТВ» розповів, які завдання виконували рятувальники, що відбувається у регіоні та скільки знадобиться часу, аби розмінувати території. Пане Іване, вітаю вас, дякую, що змогли от виділити час і до нас приїхати. Е, та, представтеся, будь ласка, повністю і яка ваша посада?
Я, мене звуть Дунайський Іван, я є викладачем навчального пункту аварійно-рятувального загону управління, Головного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області.
Та, розкажіть, будь ласка, про вашу роботу. Знаємо, що ви їздили у безпосередньо зону бойових дій, це було на Сході.
Не в зону бойових дій, на деокуповані території. Та. А, відповідно до доручення першого заступника голови Де Ес Ен Ес, ми у складі позаштатної групи, була сформована позаштатна група з працівників нашого управління, а саме, ну, от я як представник навчального пункту, окремо ще був піротехнік, з нами їздив, з групи піротехнічних робіт, і викладач з навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Ось. Основною нашою метою це було інформування населення на деокупованих територіях, на територіях, на яких велися бойові дії, щодо небезпеки вибухонебезпечних предметів, дії у разі отримання системи оповіщення, дії у разі отримання загрози радіаційного або хімічного зараження, та окремо ще проговорювали ми з людьми про надання першої долікарської допомоги. Ось такі, така у нас була завдання. В основному ми працювали з органами місцевого самоврядування, особливу увагу приділяли роботу, роботі в закладах освіти, це, власне, безпосередньо з учнями старших випускних класів, ну і саме з працівниками закладів освіти, з самими викладачами і вчителями. Особливу увагу приділяли, ще раз скажу, що правилам поводження з вибухонебезпечними предметами, так як наш, наш піротехнік, він після деокупації, після вже виведення російських військ з території, він там працював у якості піротехніка і має практичний досвід роботи на тих територіях, знає, які потенційно небезпечні предмети, вибухонебезпечні предмети там можуть знаходитися. І безпосередньо вже, як то кажуть, з перших уст доводив до, власне, самих громадян. Хоча вони самі по собі вже були добре проінформовані, бо дехто з такими предметами стикався, доволі активні бойові дії там велися, і є великий ризик навіть зараз, великий ризик, скажімо так, знаходження цих предметів громадянами. Тому от наша група отак працювала для, так би мовити, просвітницької такої діяльності і для е, з максимального зменшення травмування і загибелі людей внаслідок таких от неправильних дій.
Які це саме були території, чи можна назвати?
Це ми працювали в Чернігівському районі Чернігівської області, і дві громади в нас було в Прилуцькому районі. Загалом ми відпрацювали двадцять п'ять, у нас було відпрацювань, двадцять п'ять заходів провели такої роз'яснювальної роботи. Охоплено було тисяча сто вісім, ну, тисяча двісті, скажімо так, осіб ми охопили цими навчаннями. Ось. Основна задача, ще раз кажу, що це було безпосередньо ті райони, які були або під окупацією, або де велися активні бойові дії.
Чи було складно працювати ось з людьми, чи розуміли вони, що ось ця інформація, яку ви надаєте, вона є необхідною і важливою для, для життя?
Ви знаєте, люди відчули на собі, скажімо так, всі ці тяготи війни, і вони, от навіть банально ми з дітьми працювали, вони вже це сприймають доволі серйозно. Тобто, так, ми старалися так трошки так в ігровій формі, трошки так, ну, щоб все максимально було, ну, так простіше для сприйняття, але тим не менше діти, ну, реакція дітей була вже як, як дорослих людей. От, вони, дехто стикався навіть з цими моментами, дехто перебував, знову ж таки, в окупації, довгий час сиділи, змушені були сидіти по укриттях, хто мав, мав таку можливість. От, тому люди дуже серйозно ставились до цих навчань, тобто це не було таке якби сприйняття, що щось, ну, не варте уваги. Навпаки, доволі серйозно, доволі всі були зацікавлені і максимально були відкриті до діалогу. Тобто не, не, нам не доводилося їх якось витягувати там на е, спілкування, на залучати безпосередньо, так би мовити, силоміць до цих навчань. Тобто все було, е, все було дуже гарно організовано з боку чернігівських наших колег. Вони провели відповідну роботу з органами місцевого самоврядування, вони зібрали громади, і люди дуже так, дуже уважно слухали і сприймали ту інформацію. Вони розуміли, що це є потрібна інформація.
Скільки часу ви там перебували?
Взагалі ми працювали з чотирнадцятого по тридцяте листопада, ну, сімнадцять днів.
Угу. Чи були якісь небезпечні знахідки ось за час вашої роботи?
Е, ні, ми, ми ж не проводили безпосередньо розмінування, ми вже проводили е, безпосередньо з людьми спілкувалися. Хоча, як я вже ще раз наголошу, наш працівник піротехнічного, піротехнічної групи, він в свій час, от в кінці Весни він працював безпосередньо по розмінуванню. Ось, то там у нього, ну, весь спектр, майже весь спектр всіх вибухонебезпечних предметів, які наразі використовуються для ведення бойових дій, він з ними зіштовхувався в своїй роботі.
От як ви приїхали туди працювати, чи знали люди вже там типи вибухівок, якихось мін?
Знали. Знали, особливо діти. Ну, сподіваюся, що це не з власного досвіду, а так десь розповідали там чи батьки, чи знову ж таки наші колеги з ними працювали, чи десь, можливо, з засобів масової інформації вони отримували інформацію, але доволі обізнані. От, доволі обізнані по типах, по видах, по, скажімо так, вражаючій дії. От вони вже це все, це, цю інформацію вони мали. Ось. Ну, ми в черговий раз, особливо, знову ж таки, дітям наголошували про, так як це така, скажімо, категорія людей, які дуже допитливі, вони люблять. Так, так, вони, скажімо так, група ризику певна, бо, можливо, хтось не, не до кінця розуміє, що це не іграшки. Ось, тому ми так наголошували. На жаль, через певні події ми не мали з собою, ну, було заборонено демонструвати натурні зразки, мається на увазі не муляжі, а вже, скажімо так, деактивовані вибухонебезпечні предмети, щоб люди могли тактильно їх відчути. Це було заборонено, то ми працювали сугубо з наочними матеріалами, з, ну, агітаційними матеріалами. Тобто все на картинках і на, від, на відео показували, але все-таки обізнаність людей з тих територій по вибухонебезпечним предметам, вона є дуже, дуже серйозною.
От за час вашої роботи там що вас шокувало особисто?
Е, ну, такого, щоб шокувало, не скажу. Я, ну, побачив на власні очі наслідки, скажімо так, ведення бойових дій. Приємного там мало, взагалі немає нічого, але е, мене, а, що шокувало, скажу, значить, що люди, не, не дивлячись ні на що, от які вони біди пережили, які труднощі вони пережили, вони, тим не менше, не втрачають такого бойового духу і настрою на перемогу. От вони, е, ну, більше тисячі подвір'я, це тільки по Чернігівському району, ту інформацію, яку нам так, ну, надавали, скажімо так, в особистій розмові, це або частково пошкоджені, або повністю зруйновані. І тим не менше люди якби не падають духом, вони продовжують працювати, вони продовжують це все відновлювати. От говорять, що ми будемо відбудовувати і зробимо краще, ніж було. От ще такий момент, що, для прикладу, через річку Десна на початку ще війни був зруйнований міст. Зруйнований міст. Наразі ведуться дуже активні відновлювальні роботи, такими колосальними темпами працюють бригади ремонтні, але разом з тим вже там військово-цивільна адміністрація Дуже оперативно налагодила таку тимчасову переправу через річку Десна. І такий, такий, такий характер дій характерний для всієї області. Там дуже багато всяких іригаційних каналів, і річок, і маленьких таких водних перешкод, які в свій час були взірвані з метою, з метою оборони. А зараз уже, принаймні по нашому маршруту слідування, там, де ми пересувалися своїм транспортом, то там уже все відновлено. Відновлено, мається на увазі, відновлено сполучення. Мости ще, відповідно, будуть ремонтуватися, але є можливість пересуватися з берега на берег. Оце мені дуже так, ну, приємно мені було, що не покинули і все, максимум зусиль приклали для того, щоб логістично сполучити область між собою.
Угу. Які от найнебезпечніші предмети от, з типу там мін чи вибухівки знаходили на території саме цієї області?
Авіаційні бомби знаходили. Я ж кажу, весь спектр. Вони і з снаряди до ураганів, і снаряди до смерчів, і артилерійські боєприпаси різних калібрів, мінометні міни, авіабомби, які не здетонували. Знаходили як, як відстріляні вже снаряди, які з незрозумілих причин не розірвалися, так і, скажімо так, склади боєприпасів знаходили. Ось, багато дуже було замінованого, позиції мінувалися ворогом. От. Ну, зараз, наскільки мені відомо, то провели лише поверхневе таке розмінування, тобто те, що було, скажімо так, на поверхні лежали боєприпаси, їх вилучили. Але ще дуже велика робота вестиметься тривалий час по розмінуванню безпосередньо ґрунту.
Скільки це може тривати?
Ну, так, за статистикою, один день бойових дій – це приблизно від тижня до місяця розмінувань. Ну, от якщо там, скажімо так, ну, там до місяця велися бойові дії, це от практично от, може до півроку, навіть більше року зайняти це все.
Угу. Окрім от цієї області, чи плануються ще якісь заходи в інших областях щодо от вашої групи?
Окремо по цьому дорученню, що ми працювали, то крім нас ще працювали представники майже всіх західних областей України. От, і відпрацьовувалися три області навіть – Чернігівська, Сумська і Харківська, на деокупованих територіях працювали. Але якщо, я так розумію, що це був певний пілотний проєкт, вони зараз ведеться якась аналітична робота по результатам діяльності, і в перспективі, ну, я так думаю, що будуть проводитись і подальші такі рейдові заходи з метою роз'яснення роботи серед населення.
Угу. На вашу думку, де буде найскладніше працювати? От Чернігівська вже була, а інші, Херсонщина і так далі.
Я вам скажу, що в нас люди бойові, вони незалежно від регіону проживання сприймають, особливо зараз, от наскільки говорять правильно Е, Статистика, що е, довіра до е, армії на першому місці, і далі йде довіра до Д С Н С, до нашої служби, от, серед громадян. От, то м, нас сприймають скрізь е, дуже тепло, дуже так е, привітно. І я думаю, що як- якщо ми будемо таку роботу надалі проводити, то люди відчуватимуть, що з боку нашої служби є певна турбота про населення і е, будуть сприймати ще більш позитивно нашу службу.
Можливо, на сам кінець скажете декілька порад людям щодо, якщо там побачили якісь вибухонебезпечні предмети, що як діяти, що робити.
В першу чергу, саме просте правило, як говорив наш е, піротехнік, що е, не знаєш – не лізь, а якщо знаєш, то тим більше не лізь. Ні в якому разі, якщо навіть є мале, найменша підозра, що е, даний предмет несе певну вибухову загрозу, ні в якому разі не потрібно до нього наближатися. Це в першу чергу. По можливості, по можливості місце це огородити і забезпечити його ізоляцію, щоб ніхто інший не е, наблизився. Ну і відповідно зателефонувати в екстрені служби, це сто один або сто два. От. І оперативно відпрацюють або наші піротехніки, або вибухотехніки поліції відпрацюють цей потенційно вибухонебезпечний предмет. Але ні в якому разі не можна його брати до рук, не можна його досліджувати, не можна його е, намагатися там розібрати, намагатися його самостійно, як в фільмі, там дротики починати різати. Як правило, це так буває тільки в кіно. От. Ні в якому разі до підозрілих предметів не варто навіть наближатись. Особливо це, це стосується людних місць. Дуже часто буває, що з метою певного тероризму і залякування, це також з практики вже цієї війни, залишають покинутими в людних місцях, на зупинках, на відкритих місцях об'єктів з масовим перебуванням людей, залишають рюкзаки, пакунки, ноутбуки, телефони, особливо дитячі іграшки мінують дуже часто. Там, для того, щоб людина там, в певну силу своєї цікавості почала, значить, досліджувати цей предмет, пролунав вибух і на відкритій площині максимально була уражена кількість людей. Тому якщо бачите, якщо бачите якийсь підозрілий предмет без нагляду залишений, а особливо, якщо від нього йде або якийсь там різкий запах, чи звуки тікання, клацання, будь-які нехарактерні для цього предмета звуки, відразу на безпечну відстань, максимально безпечну, по можливості використовувати будь-яке укриття і телефонувати в екстрені служби. Ну і зрозуміло, що забезпечувати так само інформування оточуючих, що це не означає, що якщо запримітили щось, то тільки собі тихенько там відійшли. Краще, скажімо так, в цьому трошки помилитися, що, можливо, це просто рюкзак, там, для прикладу. Але в даний час це може бути не просто рюкзак у такому плані. Тому такі предмети треба обходити стороною і відразу телефонувати в екстрені служби.